Привіт, друже! Пропоную тобі відгадати загадку. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід залишаю, у всіх діток потішаю. Це олівець. Чи знаєш ти, які бувають олівці? Окрім кольорових олівців, якими ми зазвичай малюємо, ще існує дуже багато видів. Давайте поговоримо про деякі з них. Воскові олівці. Їх виробляють із натурального воску і харчових барвників. Ними можна малювати будь-якою стороною, а якщо маєте бажання, навіть боком. Ще існують акварельні олівці. Вони дуже схожі на звичайні. Однак їх особливість у тому, що після завершення малюнку його можна розмити мокрим пензликом. Ще є графітові олівці. Ці олівці мають багато відтінків сірого кольору. Зазвичай їми малюють ескізи. Чи знаєш ти, як правильно тримати олівець? Олівець ми тримаємо тільки трьома пальцями, залишаючи мізинець і безім'яний пальчик загорнутими всередину долоні. Ще олівцями можна не тільки малювати, а й весело грати. Пропоную тобі пограти в пальчикову гру «Веселі олівці». Підготуй два олівця і повторюй за мною. Олівцями гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Гра «Зроби за зразком». Підготуйте 5 олівців зеленого, блакитного, червоного, жовтого та помаранчевого кольору. Викладіть олівці за зразком.
До нових зустрічей!